Ви вже задали про те, що Путіна зараз часто порівнюють із Гітлером. Утім, наша історія, світова історія знає чимало інших прикладів кривавих, а то і ще більш кривавих диктаторів, ніж Путін і Гітлер. І чи можна проводити якісь інші паралелі? І чи взагалі доцільно проводити ці паралелі, чи не применшуємо ми цим самим злочини, які чинить зараз Путін і його режим?
Ну, людська, мабуть, психологія так влаштована, що людині хочеться проводити завжди якісь аналогії, якісь паралелі, щоб знайти щось подібне в минулому, щось спертися, те, що дійсно чимось схоже. Зі Сталіним, безумовно, треба його теж порівнювати. Бо геноцид проводиться фактично на офіційному рівні, оголошено, неодноразово оголошувалось їхнє бажання українців просто ліквідувати або фізично знищити, а тих, кого неможливо знищити чи не знищать фізично, то е, стерти українську ідентичність національну.
Наприклад, депортувати українських дітей, інших.
Так, депортації теж підхід. Сталін масово влаштовував депортації. Тут такий самий підхід. Депортація, заселення окупованих територій виходцями із тієї ж таки Росії або з якихось інших там суб'єктів, як вони їх там називають, Російської Федерації, яка не федерація насправді зовсім.
Як, наприклад, ми зараз бачимо в Криму або тому ж самому окупованому Маріуполі.
Так, репресії проти всіх незгодних, проти інакомислячих, абсолютно.